Це короткий гайд, як грати за Сакстона Хейла в новому режимі в Team Fortress 2. Багато людей нервують, тому що не знають, як за нього правильно грати, не знають багато його абілок, тому цей гайд дуже швидко пояснить, як треба за нього грати. Один з основних моментів, які не знають нові гравці, це те, що у Сакстона Хейла є подвійний прыжок. Він працює так само, як у скаута, але на відміну від нього, його другий прыжок набагато більший. Це дозволяє йому дуже швидко уникати великого скупчення ворогів і переміщатися по мапі. Також двойним прыжком, якщо ви попадете на людину, ви можете її стомпнути. Приблизно так. Його друга абілка — це Saxton Punch. Він активується автоматично кожні 30 секунд, його можна розрізнити по червоному кулаку і аудіоповідомленню. Він ідеально підходить для того, щоб наносити колосальний урон і вбивати велику кількість ворогів за раз. Також кожні 10 секунд активується Saxton Dash, який дозволяє дешити велику дистанцію і застигати в повітрі. При затриманні кнопки ви отримаєте менше урона і застигаєте в повітрі. Також одним звичайним нажаттям можна зробити короткий деш. Також при двойному прыжку, якщо нажати Crouch, тобто кнопку присідання, можна робити stomp, який теж наносить багато урону. Це його всі основні можливості. Для того, щоб вигравати, треба комбінувати усе це разом і просто отримувати задоволення, тому що цей режим дуже прикольний, і виграти насправді за Сакстона Хейла не так складно, як вам здається. Тому намагайтеся, не нервуйте, і у вас все вийде. Ну і це по факту весь короткий гайд. Можете сказати дякую Medic Ukraine, який мені допоміг, і Medic Ukraine може сказати дякую тим, хто це подивився.
Дякую, що позвав.